До нашого ефіру долучається Іван Шевцов, підполковник, начальник прес-служби штурмової бригади гвардії наступу «Сталевий кордон». Вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, яка ситуація на Харківщині? Чи ви помічаєте зараз збільшення атак російських військ або ж накопичення їхніх сил та засобів?
На Лимано-Куп'янському напрямку ситуація залишається стабільно напруженою. Ворог продовжує здійснювати штурмові дії позиції сил оборони, здійснює інтенсивні артобстріли. І так, дійсно, протягом останніх кількох днів збільшилась кількість ворожих атак. Лише протягом минулої доби на Лиманському напрямку ворог здійснив 20 атак і 8 атак на Куп'янському напрямку поблизу населеного пункту Синьківка.
Очільник Харківської військової адміністрації каже, що ЗСУ готові до будь-яких кроків сил РФ на цьому напрямку. Чи можете ви підтвердити чи спростувати, чи дійсно сили РФ накопичили 500 танків і більше 40 тисяч особового складу і, можливо, готуються до штурму?
Ті 500 танків і ті 40 тисяч особового складу – це цифри, які кажуть про те, що ворог здійснює поновлення, поповнення тих втрат, які вже поніс. Адже практично щодня на Куп'янсько-Лиманському напрямку ворог втрачає від 200 до 300 військовослужбовців і близько 20 одиниць бойової техніки. Лише протягом минулої доби ворог втратив 279 військовослужбовців своїх, це як і вбитих, так і поранених, і 88 одиниць бойової техніки. Серед них 12 танків і 34 БМП. Тобто так дійсно було поповнення, але це поповнення, ще раз хочу сказати, це на заміну тих втрат, які ворог вже поніс.
Чи є Збройним силам що протиставити у випадку великого штурму? От аналітики пишуть, що захоплення Харківщини – це мета Путіна до виборів в Росії. Що ви можете сказати?
Не знаю на рахунок захоплення безпосередньо всієї Харківської області. Знаю, що ворог ставить на меті захоплення, якщо говорити про Куп'янський напрямок, це населеного пункту Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий, і хоче вийти по рубежу лівого берегу річки Оскіл. Такий намір він вже виносить досить довгий час. Наш підрозділ вже понад півроку знаходиться саме на Лимано-Куп'янському напрямку, і весь цей час ворог здійснює спроби захопити цю ділянку, але жодних просувань протягом цього часу у ворога не було.
Російські сили збільшили кількість авіаударів по Харківській області. Про це повідомив очільник Харківщини Олег Синєгубов. Які населені пункти потрапляють під удари?
Найчастіше це прикордонні населені пункти Вовчанськ, Куп'янськ, а також ті маленькі села, які знаходяться поблизу них.
Чи вбачається нині доцільність можливої евакуації людей із цих населених пунктів, які знаходяться так близько до фронту?
Ну, доцільність є завжди, адже дійсно перебування в прикордонних населених пунктах є небезпечним для цивільних громадян, адже ворог здійснює хаотичні артобстріли, зазвичай не по позиціям сил оборони, а саме по мирним жителям, по мирним об'єктам. Тому при можливості краще залишити свої домівки і переїхати в безпечні місця.
Я дякую вам, що долучилися до ефіру «Свобода ранок». Іван Шевцов, підполковник, начальник прес-служби штурмової бригади гвардії наступу «Сталевий кордон» був нашим гостем. Дякую.